Добрий день! Сьогодні з вами я, Анна Ліферова, коуч Центру профрозвитку Києва. Ми сьогодні з вами поговоримо про ще один коучинговий інструмент, і це метафора. Метафора – це форма образної мови, яка за допомогою порівнянь дає можливість не тільки передати зміст сказаного, а й створити асоціативний ряд образів, ситуацій або дій. Метафора впливає на несвідомий розум, оскільки образи, що застосовуються в метафоричних висловлюваннях, часто не піддаються логічному поясненню і тому змушують наш мозок не просто отримати інформацію, а зосередитись на аналізі почутого та пошуку раціональних рішень та логічних ланцюжків. Саме тому метафора, справедливо її вважати найбільш потужним та ефективним інструментом мотиваційного та комунікаційного впливу. Є такий метафоричний інтелект. Це здатність людини використовувати метафори і вирішувати за допомогою них задачі. От саме де вони можуть бути корисними. Це потрібно керівникам на публічних виступах, також у індивідуальній розмові, у роботі спікерів, політиків, у роботі вихователів, викладачів, тренерів, у роботі консультантів, коучів, психотерапевтів, у вихованні дітей, у творчості та винахідництві, яке потрібно у будь-якій справі. Метафоричний інтелект потрібен усім, хто працює з людьми та їх можливостями. І метафора – такий сильний інструмент звернення до образного мислення та несвідомого. Людина та її психіка – таке цілісне об'єднання, має метафоричний, емоційний, логічний інтелекти. І це неподільна така цілісна структура.
Ось метафоричний інтелект – це здатність використовувати образне мислення для логічних побудов. І це один із чинників успіху сучасного бізнесмена. Ну, може, хто знає, є такий приклад для підтвердження цієї думки про історію відомого бізнесмена Стіва Джобса. На певному етапі розвитку Apple він шукав собі директора з маркетингу і побачив таку кандидатуру. Це був тоді директор Pepsi Джон Скаллі. Ну, Джону Скаллі не подобалася ця пропозиція, і він, так сказати, оскалився. <laughs> І тоді Джобс сказав таку метафору. Ти все життя будеш продаватиме цукрову водичку, або підеш зі мною змінити світ. І ця метафора змусила повністю змінити свою кар'єру Джона і піти у нову індустрію. Тобто метафоричність у поданні собі для себе дозволяє використовувати проєктні психологічні механізми. Тобто можна з метафорами працювати із собою. І можливі такі питання. Ну, наприклад, да, там, уяви себе книгою. Про що могла би бути ця книга? Ну, як би взяти якусь річ зі столу, з якою річчю, ну, наприклад, ти б себе асоціював. І яку метафору можна, наприклад, застосувати до твоєї ситуації? Яка метафора відображає твоє ставлення до себе, до ситуації, до інших? Які дії можливі з цієї метафори? І як ця метафора обмежує тебе? А як можна змінити цю метафору, щоб у твоє життя могли прийти позитивні зміни? Яку нову метафору ти міг би створити? Тобто метафоричність відкриває велику кількість інсайтів і дає можливість по-іншому поглянути на себе.
Тому що коріння метафор з несвідомого, тому робота з ними може бути ознакою занурення на важливу, саме важливу глибину. І на завершення метафору важливо заземлити, прив'язати до реальності та майбутніх змін. Ну, по суті, метафори – це казка. Це казка, як у дитинстві, на які так легко відгукується наша душа. Це можливість поглянути на будь-яку ситуацію без зайвих емоцій, начебто збоку. Це можливість створити нову історію про себе та своє життя. Ну, в образах набагато легше переписати своє життя, да? Ніж намагатися змінити її відразу в реальному житті. Тому метафори допомагають у динаміці розгорнути емоційну ситуацію, що склалася, і трансформувати її найкраще. Найважливіше, метафори допомагають сформувати нову, сповненою силою ідентичність, яка стає після, ну, наприклад, коуч-сесії найпотужнішою підтримкою впровадження змін у реальне життя. Ну, так само, як в дитинстві. Ми асоціюємо себе з героєм і починаємо вірити в те, що незалежно від віку та соціальної ролі стає можливим все. Тільки тепер ми самі стаємо автором своєї власної казки та історії. Крім того, метафори допомагають у роботі з переконаннями, дозволяючи поглянути об'єктивно на те, який сценарій формують ті чи інші вірування, і що стає можливим, якщо ці вірування змінити. Ну, практично у кожній коуч-сесії у моїх клієнтів виникають метафори. І я їм допомагаю питаннями створювати свої щасливі історії та впроваджувати метафору як сильний інструмент. Ну, наприклад, клієнтка Оля після 40 вирішила змінити свою професійну діяльність, професійну сферу.
І ось така метафора, приблизно така метафора була у неї зараз, і потім вона склала ось таку метафору, і це допомогло їй зрозуміти, де саме вона хоче працювати. Саме у продажах, де багато людей біля неї, де є команда, і це у сфері, у б'юті-сфері. І ви зараз теж можете подивитися на своє життя. У що ви зараз вірите? Що формує саме таку вашу реальність? На що вона зараз більш всього схожа? Як би ви могли описати своє життя у вигляді образу або метафори? На що воно було б схоже? А яким життям ви б хотіли жити? Якою є метафора вашого бажаного майбутнього? У що вам важливо вірити тепер, щоб сформувати таку реальність? Відповідайте себе на ці запитання та знайдіть відповіді. Якщо не виходить, будь ласка, записуйтеся на консультацію. Успіхів вам та до побачення!